За час повномасштабної війни середня тривалість життя чоловіків знизилася з 65 до 57 років. Разом з тим, Україна має чи не найнижчий показник за рівнем народжуваності у світі. Демографи називають ситуацію, що склалася на початок 2025 року, критичною. Докладніше про те, що буде з населенням України вже у найближчі 15 років, далі. Станом на 24 рік середня тривалість життя в Україні становила всього 64 роки. При цьому чоловіки в середньому живуть трохи більше 57 років, а жінки – майже 71 рік. Звісно, така статистика продиктована повномасштабною війною. За розрахунками уряду, поступово тривалість життя в Україні збільшуватиметься і 2040 року за інертним сценарієм може досягти 71 року, 66 для чоловіків та майже 76 для жінок. Для порівняння, середня тривалість життя у США складає близько 78 років, а в країнах Європи понад 80. Тенденція до зниження народжуваності спостерігається майже в усіх розвинених країнах світу. За повідомленням Newsweek, через це вже 2100 року великим економікам загрожує демографічний колапс. Втім, якщо сумний сценарій для американців може реалізуватись через десятки років, то для українців це вже реальність. За результатами дослідження McKinsey Global Institute, сьогодні Україна посідає перше місце за темпами депопуляції у світі, пише обоз.ua. Аналітики зібрали дані щодо народжуваності по всьому світу і з'ясували, що найбільша народжуваність фіксується у субсахарській Африці, де 10 пар дорослих у середньому залишають після себе 44 дитини. В Україні, де навіть під час повномасштабної війни рівень життя значно вищий, у 10 пар народжується всього шестеро дітей. Якщо американці та європейці можуть ще довго компенсувати низьку народжуваність припливом мігрантів працездатного віку, то в Україні навпаки, імміграція лише посилює наслідки критичного рівня народжуваності. За даними Євростату, з 2003 по 2023 роки загальна чисельність населення ЄС збільшилась на 17 мільйонів 600 тисяч осіб. В Україні перепис населення проводили лише один раз у 2001 році і нарахували 48,5 мільйонів осіб. За оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя НАН, станом на липень 24-го на підконтрольній Україні території проживають 31 мільйон 100 тисяч осіб. Таким чином, за 23 роки ми втратили понад 17 мільйонів осіб. Ані 50, ані 40 мільйонів громадян в Україні вже не буде, кажуть демографи. Це можливо лише у разі інтенсивної міграції, але це вже будуть не українці і, наймовірніше, навіть не європейці, заявила директорка Інституту демографії Елла Лібанова. Фахівці зазначають, лише для того, щоб задовольнити потреби у повоєнній відбудові, в Україну щороку мають приїздити близько 300 тисяч трудових мігрантів. І якщо самі українці їдуть працювати до ЄС, то в Україну на їхні місця в кращому випадку можуть приїхати, наприклад, мігранти з Індії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.